Якщо ти встигаєш втомлюватись ще до того, як встаєш з ліжка, причиною може бути хронічна втома і хронічний спазм м'язів. Всім привіт! Ви на каналі СТЕЙША в шпагаті, і я Стейша, твоя тренерка більш ніж двадцятирічним досвідом у спорті. І сьогодні я підготувала для вас комплекс вправ на розтяжку, розминку, розслаблення і покращення мобільності вашої спини. Тому обов'язково додивись це відео до кінця. А поки ми ще не розпочали, я хочу нагадати вам, щоб ви не забували поставити лайк під цим відео і обов'язково підписатися, щоб не пропускати більше корисних відео. А ми тим часом поїхали! Розпочинаємо ми наше тренування з позиції кішечки. Ми лягаємо тілом вперед, витягуючи добре спиночку. Таз, таз піднятий вгору, коліна дев'яносто градусів. Добре витягнулись руками, руки достатньо вузько, лікті рівні. І ми добре зараз намагаємось розслабитись в спиночці. Глибоко дихаємо через ніс вдих, через рот видих. В цьому положенні ми можемо відчувати тріцепс, розтяжку плечей. Якщо погана розтяжка плечей і ви постійно сутулитесь, ось це може тягнути найбільше. І розтяжку самого грудного відділу, і ми намагаємось потягнутися грудьми до підлоги. І ми ще лежимо, розслабляємось десять, дев'ять, вісім. Сьогоднішнє тренування має бути повністю в кайф, тому насолоджуємось своїми відчуттями в тілі і намагаємось розслабитись абсолютно в кожній вправі. Два, один. І трішки працюємо плечами. Розкриваємо долоньки вгору і закриваємо трішки всередину. Розкриваємо, закриваємо всередину, прокручуємо плече. Розкриваємо плече, прокручуємо плечі всередину, ніби хочемо звести між собою. І розкриваємо, прокручуємо всередину, розкриваємо, прокручуємо всередину. Прекрасно. Звели в нормальне положення ручки і трішечки перекачуємось в одну сторону. Добре, повністю вага на одну руку, на одне плече. І повністю відчуваємо розтяжку всієї бічної лінії. І переходимо на іншу сторону. Трішечки зафіксувались, відчули розтяжку. І ще качаємось. П'ять, чотири, три, два, один. І додаємо фіксацію в одній руці. Другу ручку забираємо для кращого утримання в положенні. Рукою цією витягуємося вперед. Залишаємось десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже плавно змінюємо сторону. Витягуємось рукою вперед, переходимо на бік, другу ручку забираємо і фіксуємося в положенні десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Знову наше попереднє положення. Підіймаємось на пальчики, випрямляємо лікті і глибокий вдих з цього положення. Ми підкручуємо таз, витягуємось горбом наверх, компенсуємо свою розтяжку і на видих провалюємось добре вниз. І робимо п'ять повторень. І вдих, потягнулись, таз підкручуємо лопатками наверх. І видих, плавно провалюємося два. І кожен раз ми стараємося опустити все нижче і нижче наші груди. Вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Прекрасно. Опускаємо попу на п'яточки. Права ручка витягується вздовж тіла, ліва ручка тягнеться вправо, діагональ. І ми намагаємось зробити положення, ніби ми тягнемось в сторону. Нам потрібно скруглити весь лівий бік. Ось ми витягуємося рукою і ніби скручуємося, скругляємо сторону. І вся ліва сторона у нас розтяжці. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І змінюємо сторону. Ліва ручка йде вздовж тіла, права ручка в діагональ. І ми скругляємо бік, опускаємось вниз і розслабляємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Стаємо знову на чотири опори в позицію кішечки. Ручки виводимо ось таким чином, щоб пальчики були до себе, мізинці до мізинця. І робимо круглу спиночку. Вдих, видих. Витягнули горб, затримались. І звідси вдих і видих. Провалюємось наскільки можемо, але в комфортних амплітудах. Дуже сильно ми не перегинаємось, нам має бути комфортно. І знову вдих. І видих. Розтягнули всю спину. І звідси вдих. І видих. Прогнули спину. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Намагаємось зробити коло. Робимо круглу спиночку, тягнемось бачком в сторону і провалюємося вниз. І в сторону, і вгору. П'ять в одну сторону. Вбік, вниз. Вбік, вгору. Вбік, вниз. Вбік, вгору. Два. І три. І чотири. І п'ять. І в іншу сторону. В сторону провалюємо вниз, в сторону і витягуємось горбиком. П'ять. І чотири. І три. І два. І один. І розслабились. Ручки поставили в звичайне положення. Садимо попу на п'яточки. Розслабляємось з цього положення. Витягнулись добре руками вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. І зараз ми підіймаємось круглою спиночкою. Тиск на долоні, зразу піднялися горбом. І плавно опускаємо таз донизу. Не дуже сильно перегинаємося, подаємо груди вперед, плечі зводимо.
І знову ми скругляємо спину і круглою спиною садимо таз на п'ятки. П'ять повторень і круглою підіймаємось. Опускаємось вниз, розкриваємо себе в грудях. І круглою підіймаємось, опускаємось вниз. Долоньки весь час на одному місці. Круглою підіймаємось і розкриваємось в грудях. І круглою підіймаємось, сідаємо попою на п'яточки. Три. І кругла підйом. І ми потягнулись добре груди вперед, плечі назад. І круглою вперед. І сіли. І останній раз підіймаємось. Груди вперед, плечі назад. І підіймаємось. Опускаємось. Прекрасно. Підіймаємось через нейтральне положення. Права ручка під ліву ручку. Навпаки, ліва ручка під праву ручку. І тянемось дуже-дуже-дуже-дуже добре вперед. Опускаємось на плече. Друга ручка тянеться вперед. І нам потрібно розвернутися в плечах, щоб у нас верхнє плече було чітко над нижнім. Ми себе розкриваємо і звикаємо. Один, два. Оцією рукою ніби відштовхуємося від землі, допомагаємо собі розвернутися. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять секунд. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно сходимо. Інша сторона. Тепер права ручка під ліву. Ми добре, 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 добре потягнулись вперед, опустилися плечем. Друга ручка потягнулася прямо. І ми розвертаємо себе в спині. І відштовхуємось нижньою рукою від землі, провертаємо себе десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Добре розвертаємо корпус. П'ять, чотири, три, два, один. І ще десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Прекрасно. Ми сходимо з цього положення і лягаємо на живіт. Ручки виводимо під кутом дев'яносто градусів. Ось так. Лікоть по рівні з плечем. І ми приклеюємо плечі і грудні м'язи до землі. Протилежну ножку, на, на даний момент це ліва ножка, ми підіймаємо наверх і розвертаємо корпус, тянемось ніжкою назад, добре приклеюємо плечі і розвертаємо своє тіло. Нам треба розтягнути грудні м'язи. Це буде розтяжка правої руки. Якщо хочемо ще більше розтяжку, ми тягнемось коліном, ой, стопою до ліктика. Угу. Глибоко дихаємо, стараємося розслабити хребет. Ножка або рівна, або зігнута. Три, два, один. Прекрасно, ми розкрутились. Другу руку повністю приклеїмо в землю, підіймаємо праву ніжку і розвертаємо себе. Підмишка повністю приклеєна, рука приклеєна. Лежимо, розслабляємось. Якщо хочемо, згинаємо ніжку, тянемось нею до ліктика. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І плавно сходимо. Прекрасно. Зараз ми потягнемо плечі і зону між лопаток. Ми ставимо руки в область між е, шиєю і грудьми. Ми ставимо руки навхрест ось таким чином. І дуже добре тягнемося однією ручкою в одну сторону, другою ручкою в другу сторону. Робимо таку розтяжку. І плюс опускаємось тілом вниз. Лягаємо повністю і намагаємось розслабитись.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Плавний підйом. І так само, тільки тепер другу ручку ми ставимо наверх. І тянемось однією стороною в одну сторону, другою в другу. І опускаємось донизу, лягаємо, розслабляємось. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Стаємо на лікті. Беремо протилежну ніжку рукою. Глибокий вдих. Видих, пробуємо випрямляти ніжку. І самі ми припіднімаємось трошки. Відчуваємо розтяжку спини і плеча. Десять, дев'ять, вісім. Відчуваємо натяжіння добре. Сім. Якщо є дискомфорт при цій вправі, ми не робимо. Якщо відчуваєте тільки розтяжку, чудово. Два, один. Опускаємось, змінюємо сторону. Вдих і видих. Піднімаємо себе, підіймаємось на долоньку і витягуємо спиночку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось, перевертаємось на спину. Угу. Ручки ставимо в сторони, плечі приклеєні, коліна виводимо дев'яносто градусів в кут і кладемо їх на бік, на видих. Глибокий вдих і видих. Одночасно два коліна кладемо на землю, два плеча приклеєні, і ми повертаємо голову в протилежну сторону, розслабляємо поперек. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вертаємо одночасно дві ноги, вдих, видих, витягуємось в іншу сторону, голова зразу повертається в протилежний бік, колінка лежать, два плеча приклеєні, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Середнє положення. Скруглились в спині, згрупувались. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І трошечки зробили масаж спини, покачались праворуч, ліворуч. Розслабляємо спиночку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. На сьогодні ми завершили тренування. Можете собі поплескати, ви були молодці. Якщо ви вже відчуваєте полегшення на спинку, на плечі, на поперек після цього тренування, обов'язково напиши про це у коментарі. Я обов'язково всі читаю, всі відписую. Мені дуже приємно почитати про ваші відгуки. Обов'язково не забувайте поставити лайк під цим відео і підписатися на мій канал, щоб не пропускати більше корисних відео. І так само, якщо ви хочете стати спонсором мого каналу і підтримати мій контент фінансово, поруч я прикріплю ку ар-код на мій Донателло. Також буде посилання в описі під цим відео на мій Донателло. Я буду дуже вдячна вашій підтримці. Всім па-па, до нових зустрічей!